Про хитру лисицю і сірого вовка. Жили собі і дід і баба. Дід каже бабі Ти бабо, печи пироги, а я запряжу сани і поїду по рибу. Наловив риби і везе додому повні сани. От їде він і бачить лисичка скрутилася калачиком і лежить на дорозі. Дід сліз із саней. Підійшов до лисички, а вона не ворухнеться. Лежить собі, як мертва. От буде подарунок дружині, сказав дід, узяв лисичку і поклав на сани, а сам сів попереду. А лисичка Вибрала слушну хвилину і стала викидати потихеньку із саней усе по рибинці та по рибинці. Все по рибинці та по рибинці. повикидала всю рибу, і сама втекла. Ну, стара, каже дід. Який комір привіз я тобі на шубу? Де? Там, на санях, і риба, і комір. Підійшла баба до саней ні коміра, ні риби. Почала лаяти чоловіка. Ах ти такий сякий. Ти ще надумав мене дурити. Тут дід зметикував, що лисичка була не мертва. Погорював, погорював, та нічого вже не зробиш. А лисичка зібрала всю розкидану рибу купку. Сіла на дорозі і ласує. Підійшов до неї сірий вовк. Здрастуй, сестричко. Здрастуй, братику. Дай мені рибки. Налови сам і їж. Я не вмію. Гет, я ж наловила. ловила. Ти, братику, йди на річку. Опусти хвоста в ополонку. Сиди і промовляй. Ловись, рибко, велика й маленька. Ловись, рибко, велика й маленька. Рибка тобі сама на хвіст начіпляється. Та дивись сиди довго. Бо не наловиш. Вовк пішов на річку, опустив хвоста в ополонку і почав промовляти. Ловись, рибко, велика й маленька, ловись, рибко, велика й маленька. Слідом за ним, і лисиця заявилася. Ходить коло вовка і промовляє. Яснійте, яснійте в небі зорі. Мерзне мерзне вовчий хвіст. Що ти, лисичко, сестричко, кажеш? То я тобі допомагаю. А сама хитруха знай торочить. Мерзний, мерзний вовчий хвіст. Довго-довго сидів вовк біля ополонки. Цілу ніч не сходив з місця. Хвіст його і приморозило. Спробував було підвестися де там. Ач, скільки риби наловилося, і не витягнеш, думає він. Дивиться. А жінки йдуть по воду і кричать, побачивши сірого Вовк, вовк, бий його, бий його. Прибігли і почали товкти вовка. Хто коромислом, хто відром, хто чим попало? Вовк стрибав, стрибав, відірвав собі хвоста і кинувся навтяки, не озираючись. Гаразд, думає, я тобі помщуся, сестричко. Тим часом, поки вовкові боки м'яли, лисичці сестричці закортіло спробувати, чи не вдасться ще щонебудь небудь украсти. Залізла в одну хату, де жінки пекли млинці. Та втрапила головою в діжку з тістом. Обмурзилась і біжить. А їй назустріч. Отак От ти учиш. Мене всього потовкли. Ой, вовчику, братику, каже Лисичка сестричка. У тебе хоч кров виступила, а в мене мозок? Мене болючіше прибили. Я на силу кандибаю. І те правда, каже вовк. Де тобі сестричко? Йди, сідай на мене, я тебе довезу. Лисичка сіла йому на спину, він її повіз. От лисичка сестричка, сидить і тихенько наспівує. Битий небитого везе, Битий небитого везе. Що ти, сестричко, кажеш? Я, братику, кажу, битий бий того везе. Так, сестричко, так. Ось так лисичка обхитрила вовка.